Ми тут в Україні можемо зараз трохи недооцінювати наслідки цього вбивства, але це підстава для Дональда Трампа почати закручувати гайки проти демократів. Він використає зараз це як напад, причину напасти на демократів, а демократи, нагадаю, так і не змогли побудувати ані своєї такої мережі проповідників, які проповідували їхні ідеї, і не можуть дати раду з цією трампійською мережею. Тому все йде до того, що зараз буде серйозний напад на американську демократичну партію, і Трамп уже давав це зрозуміти, використавши навіть вбивство українки Ірини Заруцької, яку він причепив у політику і почав на підставі того, що демократи відмовчуються, а ліберальні медіа навіть не згадують, що це чорношкірий, мовляв, убив, і що проблема чорношкірої злочинності, точніше злочинності чорношкірих в Штатах стоїть дуже гостро. На підставі цього він почав розгортати атаку на демократів, і зараз Америку чекає велике потрясіння.